Пані Оксана – дружина полеглого військовослужбовця. Після загибелі чоловіка її здоров'я погіршилося. У жінки відмовили ноги. Майже рік їй допомагає мультидисциплінарна команда благодійного фонду «Карітас-Хмельницький УГКЦ». Найчастіше надають психологічну підтримку, а нині приїхали додому до бенефіціарки для проведення ультразвукової діагностики.
Важливо, тому що не всі спроможні поїхати в лікарню, ще там щось. Якщо є така можливість, як людям приїжджати додому, то це завжди плюс.
Ми дуже вдячні, що у вас приїхала гарна компанія і дуже гарно нас обслідували всіх, як не може бути. І ми дуже вдячні, побільше таких людей було, сюди приїжджали, не забувалися за нас.
Виїзну послугу УЗД у Хмельницькому надає лише благодійний фонд «Карітас-Хмельницький УГКЦ» у межах роботи мультидисциплінарної команди. Під супроводом фахівців наразі перебуває понад сотня осіб. Завдяки вчасному проведенню ультразвукової діагностики нещодавно вдалося врятувати життя вимушеного переселенця.
Ми приїхали до пацієнта похилого віку, він паралізований, лежить, і ми дивимося, я дивлюся органи черевної порожнини. Дивлюся, а в нього сечовий міхур перенаповнений. Викликаю уролога, катетеризуємо. Ну, спасли людину.
Мультидисциплінарна команда працює у Хмельницькому майже рік. У її складі лікар функціональної діагностики, терапевт, медична сестра, соціальний працівник та психолог. Вони надають виїзну комплексну допомогу жителям міста і частково громади, в тому числі і ВПО, які не можуть самостійно себе обслуговувати.
Це всі маломобільні люди, люди з інвалідністю. Саме така категорія, яка от потребує, які самі не можуть доїхати до нас, то ми виїздимо до них. У нас є і ветеран війни, який одинокий. Він молодий, йому 34 роки, але він після інсульту переніс інсульт, і в нього взагалі немає родичів. І ми майже єдині, крім сусідів, хто допомагає йому.
Попит на цю комплексну послугу у місті великий, кажуть представники благодійного фонду.
Людей, які осталися самі вдома, на поверсі десь високому, які не можуть навіть спуститися, тому що чи в інвалідному візку, чи просто лежачі люди. Тому для них це важлива послуга, тому що вони ніде не зроблять ту УЗД-діагностику. Це майже нереально їх туди доставити, особливо якщо немає родичів, нікого немає, вони одинокі. То для них це єдина можливість, це ось така наша послуга.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.